Владислава. Всім кажу, що з Полтави, взагалі з Закарпаття, але вийшла заміж за чоловіка в Полтаву, тому стала полтавкою, будемо так вважати. Побачила курси в Інстаграмі, якось мені підсунулось. Давно шукала, думала, де пройти, думала взагалі ходити якби в саму школу спеціалізовану, але їхнє навчання в півтора року і більше, ну, трішки мене не задовільнило. Шукала щось швидше курс, скорочений, щоб було більше інформації і щоб було саме по напрямку, бо інші так пропонували, ну, півтора року, півроку, рік. Так, побачила ваші, зацікавила. Досвіду не було. Намагалася вчитися сама через інтернет, через YouTube, знаходила ці безкоштовні, звичайні, вже давним-давно записані уроки, щось робила у фігмі, якісь повторяшки, повторяла за відео. Самого досвіду не було, боялась брати якісь замовлення, думала, не потягну, тому вирішила пройти курси. Веб-дизайн мені сподобався давно, в дизайні хотіла працювати, ну, скажімо так, ще, ще зі школи, тільки там напрямки мінялися трошки, але сама тяга до дизайну, вона так і залишилась. А ще з тим, що чоловік-програміст сидить вдома, і <laughs> це мені сподобалось ще більше. Так, така ситуація, сидиш вдома собі за комп'ютером і все ок. А, і ще думала, ну так от, були переживання з приводу, що заплачу гроші, а навчатися не буду. Тобто сумнівалася в собі. Було таке трошки, що або як виучусь, то ну, не буде куди податись з тим. Хоча дивлюсь, ну, вакансії веб-дизайна вистачає в інтернеті, їх повно і на нашому ринку, і на ринку в інших країнах. То якщо вивчити якусь мову або знаєш ще якусь мову, то, в принципі, можна добре на цьому заробляти. Плюс фріланс, запитань, запитів багато дуже в інтернеті таких.
Навчання супер, там спочатку трошки були неполадки, але ну, була така ситуація, все нормально. Потім прийшли, скажімо так, нормальні люди, які відповідали в Телеграмі в ту ж саму хвилину, як тільки з'явилися якісь проблеми. Як все стало нормально, то чудово, є уроки, вони записані, так, ті самі записані уроки, можна так сказати, але їх можна подивитися в будь-який момент, і по них можна отримати відгук. Можна написати, запитати і ну, отримати відгук відразу, не чекаючи, коли там хтось чи може, чи взагалі не відповість. Відповідають. Це дуже сподобалось. На будь-яку роботу можна прислати, вислати в лічні, так, власні повідомлення куратору, він завжди на зв'язку, ну, майже завжди, але відповідає і, скажімо так, нема такого, що от все, ти молодець і все. Тобто є правки, є правки правильні, є якась конструктивна критика, з якою можна далі працювати, тобто от там ти не відступила, а там от у тебе з'їхало, от там от поправ. Ну, тобто, ну, сподобалось, так більше. Записи, я, наприклад, записи самих уроків, яких, на які не треба було робити такі домашні завдання, відповіді. Я брала блокнотик, їдучи на роботу, я дивилась, вони там по сорок, по двадцять хвилин, комфортні, зручні, зрозумілі. Я собі нотувала їх просто їдучи в трамваї на роботу, що дуже круто. Відчуваю себе набагато краще, вже не так боюся. Замовлень на даний момент ще немає, трішки, трішки ще є такий страх вступити, <laughs> переступити цю сходинку, взяти якесь перше замовлення, ще є страх, що можу не впоратись. Але я думаю, з першим якимось замовленням це пройде. Є як мінімум три роботи я виклала на Behance, дві яких я робила на курсі, ще одна, яку я робила до цього. Ну, тобто, є таке вже трошки портфоліо, є сі ві складене, яке я можу вже вислати, яке зробила сама в Canva, там знайшла по рекомендаціям, там все круто. Ну, поки так.
Сумніватися. По-перше, подумати, чи це справді те, чим ти хочеш займатися. Тобто в мене було чітко поставлене, я хочу бути web-дизайнером. Мені потрібні ці курси. І якщо я їх пройду, в мене буде диплом, сертифікат, який я зможу показати людям, сказати, ось, я їх пройшла, я дипломована, я це знаю, дайте мені роботу, я хочу з цим працювати. У мене є на це бажання, і я горю цим працювати. Ем, не думати надто довго це теж так, тому що чим довше думаєш, тим більше з'являється сумнівів. А може не треба, а може їх уже багато, а в інтернеті, ну, в принципі, є запроси на цю роботу, але їх, напевно, теж багато, всі дають ці курси, чому саме ви, чому не інші. Та все просто. Відзивчиві люди, спокійні, які можуть допомогти, відповісти на питання, і не треба чекати. Просто беріть і вчіться.
Добре, дякую.